Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 13 жовтня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день, які підказки. Отож, карта дня для нас. Ей, не хоче? <laughs> Добре. Карта дня для нас. Місяць. Маємо сьогодні місяць, так, завісу. На дні колоди туз пентаклів. Ну що ж, місяць — старший аркан. Старші аркани – це завжди про важливість дня. Важливість подій, важливість дня, важливість енергії. Ну, що таке в нас місяць? Місяць – це туман. Туман, неясність, невідомість, ілюзія, невпевненість, плутанина, складність. Складність, немає ясності, складність, складно прийняти рішення, складно зробити вибір, складно взагалі зрозуміти, що відбувається. Можливо, буде непорозуміння і недорозуміння того, що відбувається. Ви не завжди розумієте ясно, що вам говорять, що тлумачать. Ну, тобто, оце такий туман, який от начебто спустився, і ми не бачимо, не розуміємо. Це також секрети, все невідоме. Ну, місяць – це нічне світило. І вночі що в нас темно? Немає світла. Ось і таке буде відчуття, що немає світла. Я не бачу, я не розумію. Чую, так, і вже на основі того слуху, того, що я чую, вже наша уява малює кожному свої картинки. Знову ж таки, опираючись на наші страхи. Дуже часто по місяцю проявляються наші страхи, те, що ми боїмось. Ну, і місяць ще наша інтуїція. Довіряйте своїй інтуїції. От рухайтесь попри туман, через туман. От наші, знаєте, як на вулиці туман. Ми що робимо? Ми ж не зупиняємося і не чекаємо, поки туман розійдеться. Помаленьку, акуратно, там, прислуховуючись, вглядаючись, ми все рівно рухаємось. От так і сьогодні, не зважаючи на не знаю, боюсь, ще там щось, все рівно я не стою на місці, а рухаюсь. Бо коли стою на місці, ще більше цей туман укутує і ще більше страхів вилазить.
Ну, також місяць – це мама, вплив мами, вже який може бути в плюсі, підтримка, допомога, участь мами в вашому житті, а може бути в мінусі. Вплив негативний, що мама контролює, мама вимагає, мама примушує, мами перепади емоцій. Ну і також місяць – це вагітність. Візьміть собі до уваги, кому це потрібно. Ну що ж, на дні колоди в нас туз пентаклів. Туз пентаклів – це можливості, які Всесвіт вам дав. Ну, вчора, позавчора, не так давно. Тобто відкрилися перед вами можливості, можливо, з'явилися бізнес-ідеї, бізнес-план, можливо, це пропозиція про партнерство чи про нову роботу, ідеї про інвестування, чи це, можливо, стосується тіла. Ну, тобто можливість збільшити, ну, це нова можливість, збільшити свій дохід, збільшити свій ресурс, або покращити тіло, оздоровити його, обстежити, лікувати, чи зайнятися ним, там, в зал піти, чи зовнішньо, тобто естетика. Вже в кожного щось своє підставляйте. Тобто у вас все було, ви розуміли, що ви хочете, там собі планували, або оцю пропозицію, яку ви отримали, ви собі її прораховували. Все начебто йшло гаразд, а сьогодні місяць, так? А сьогодні починають вилазити страхи. А якщо не вдасться, ви починаєте сумніватися стосовно ось тут цієї чи пропозиції, чи бажань своїх. А якщо в мене не вийде, а якщо мене використовують, а якщо я збанкрутую, а якщо я не зможу, наприклад, якщо мені це лікування не допоможе, або якщо я обстежуся і знайду в себе там щось страшне, або ну, в спортзалі з мене будуть сміятися, що я отака чи такий дохлячка і не можу. Ну, тобто, в кожного свої страхи, і от сьогодні все це може. Або мама може, знаєте, сказати, навпаки, підтримати. Ти молодець, давай пробуй. Або сказати, та в тебе ніколи нічого не виходить. Та ти нічого не вмієш, ти нічого не можеш, і взагалі, ну, от в кожного своя ситуація в своїй сфері.
Ну, тому підставляйте, що саме в вас. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе. Паж кубків. О, це взагалі чудово, тому що паж – це дуже молода енергія, це дитина, наша внутрішня дитина. Або наші діти-онуки, які скажуть там: мам, тато, ти що? Будеш боятися, ти вже дорослий. Можливо, заради них ви це все робите, і ці плани заради них, для них. І вам, ну, стане стидно, що я боюсь, я сумніваюся. Ну, тобто діти будуть для вас стимулом. Для когось наша внутрішня дитина буде стимулом, що вона скаже, що ти такий дорослий боїшся, ти маму слухаєш досі. Або, ну, це такі, бо ще кубки – це наш настрій, це наші емоції, що ми давно, давно це ти ж давно це пробував, ти там мріяла чи мріяв про це з дитинства. Тобто оце таке ваше внутрішнє налаштування допоможе вам пересилити страхи чи мамину невіру в вас, ну і ще купу всього. Що нам буде заважати? Давайте подивимося. О, король посохів. Дорослий чоловік стихії землі, вогонь, <laughs> перепрошую. Вогонь, овен, лев, стрілець, 45+. Можливо, це батько. Так, мама підтримує, а тато категорично проти. Це батько, це дідусь, це керівник на роботі, можливо, це ваша половинка, а можливо, це ви самі. Ви самі себе гальмуєте, ви самі собі забороняєте, ви самі себе обмежуєте. Знаєте, бо король – це людина така, лідер, людина, яку слухають, чи це чоловік, який вміє тиснути, який вміє вимагати, який вміє контролювати. Ну, тобто, і от він буде стояти над вами і заважати вам прийняти. Тут ви і так сумніваєтесь, не знаєте, яку дорогу вибрати. А він ще й на вас тисне, примушує, пришвидшує, намагається, тобто вже де той результат. Або не дає вам можливості зосередитись. Знаєте, він вас підганяє. Та давай вже йди в той спортзал, роби щось з собою чи своїм тілом. Вам зовсім не потрібні ось такий тиск. Ну що, ми заховаємо, нам достатньо місяця.
Давайте домовимося сьогодні, що місяць – це дуже сильна інтуїція наша. Згадайте, що вам снилося. Можливо, там є підказки. Знаєте, вночі інтуїція працює отак, набагато спокійніше, ніщо їй не заважає. І будемо рухатися крізь туман, незважаючи на туман і неясність, і темно. Вимикаємо ліхтарики. Ми вже звикли жити. У нас вже скільки ми пройшли блекаутів. Для нас жити без світла – це вже не так страшно. Тому, мої любі, не зупиняємося сьогодні, рухаємося. Я бажаю кожному, всім нам, в першу чергу, мирного і спокійного дня. Я бажаю кожному з нас ясності. Самі собі вмикайте світло, самі собі надавайте ясність. Обіймаю вас серцем, мої любі. Дякую, що ви зі мною. Я бажаю вам чудових позитивних емоцій. Так, тому що я от забула сказати, місяць – це наші емоції. Не давайте їм розгойдуватись, тому що вони можуть бути настільки кардинально різні від, знаєте, і розгін за секунду. Самі не зрозумієте, як ви від радості вже перейшли до розпачу, чи навпаки, від хвилювання до впевненості, від радості до незадоволення. Тому ми завжди все в наших руках. Ми контролюємо своїми емоціями, ми контролюємо собою, своїми діями, своїми вчинками. Я вас обіймаю, я поруч з вами також іду крізь цей туман. Разом ми сильні, разом ми впевнено крокуємо і рухаємося, кожен до своєї цілі. Я бажаю вам чудового, позитивного дня. От вже зранку наповнюємося впевненістю, любов'ю, радістю. Ми ж сонечка, ми кожен з нас сонечко, зіронька. Вмикайте своє внутрішнє світло, яке буде вам освічувати ваш шлях, вашу дорогу, і ще й не тільки вам. <laughs> Обіймаю вас. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, свої враження, свої побажання. Мені дуже приємно. Ставте вподобайки. Хто не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!